Привіт, мене звати Роксоляна Двораковська, я була учасницею програми «8 тижнів» від kiwi fitness. Після програми я зрозуміла, що схуднення – це не тільки фітнес безперервний, це і правильне харчування, і мотивація в житті в тебе появляється, і ти відчуваєш, що ти можеш набагато більше, ніж ти є.
І все-таки моє харчування змінилося. В то я не могла повірити, що все-таки я це зможу зробити, і настільки на рівні підсвідомості цей процес пішов, і він триває. І він триває, і я вже по-іншому харчуватися не можу.
Взагалі-то, коли я прийшла на цю програму 8 тижнів, я думала, що я зразу за 8 тижнів вся буду худенька. Розумієте, вся і схудаю. <laughs> Але коли я похудала тільки на 10 кілограм, я дуже засмутилася, можна так сказати. Думаю, ну що тут таке 10 кілограмів? 8 тижнів старалася, тільки 10 кілограм.
Коли я після першого місяця зробила фото до та після, ну це різні люди. І завдяки оцій програмі, завдяки тому, що мене просто навчили, як треба харчуватись, у мене просто все змінилось. І я вже не зможу повернутися до того, до чого було.